Вітаю вас, мої неймовірні, вітаю вас, мої нескорені. І сьогодні ще в нас дев'яте люте, і ми з вами знову зустрічаємося вже на попередженнях. Перед цим відео було присвячене нашим прогнозам на цей тиждень, нумерологічно-рунічним, з розрахунками. Хто не дивився, передивіться уважно, тому що там є дні доволі загрозливі. Тому обов'язково до цього особлива увага. А зараз ми з вами будемо дивитися попередження для наших міст та селищ. І одразу вам же нагадую, як ми з вами дивимося. Дивимося місто. Якщо по місту ми бачимо підвищений рівень загрози, то значить уважно, де б ви не були, в якому б районі це не було. Причому, нагадую, знову ж таки, у нас руни показують деякі речі заздалегідь, якщо щось може бути критичне. Тому навіть переглядайте і для себе помічайте те, що ви бачили на минулому тижні і навіть позаминулому. Тому що руни попереджають заздалегідь. І вони починають, якщо щось серйозне. Потім вже, якщо попередили, наприклад, ми дивимося з вами цей тиждень, а вони вже нічого такого не показують, показують вже більше як наслідки. Тому що вони вже, наприклад, два рази до того вже сказали, що щось станеться. Тому для чого вам і пишу ці відео? Для того, щоб ви могли для себе навіть зафіксувати, наприклад, такий-то, такий-то, там, такого-то дня було попередження. Чи, наприклад, коли вам я кажу, що загроза може відігратися пізніше. Знову ж таки, на це особливу увагу. Добре? І нагадую про рунічні захисні формули, які завжди в нас є в опису під цим відео. А так само там є в нас посилання на нашу групу в телеграм-каналі «З перемогою в серці», де ви можете задати свої питання, де ви можете написати запит щодо ваших воїнів, не дай Боже, зниклих безвісті, і записатися на особисту консультацію, щоб подивитися їх долю. І там я зможу відповісти на ваші питання щодо там захистів і всіляких інших тем. І там ми з вами завжди збираємо на допомогу нашим захисникам та захисницям. Збираємо і на ліки, збираємо на автомобілі, збираємо на якісь для захисту щось. Завжди у нас постійно йдуть збори. І навіть маленький донат може врятувати життя. Не буває маленьких донатів, якщо вони йдуть від серця. Кожен може зробити стільки, скільки не може. А це значить, що ми маємо зробити максимально для наших захисників і для того, щоб мир прийшов в Україну, для того, щоб Україна перемогла. Тому разом, мої друзі, тільки разом. А зараз давайте будемо дивитися. Знову ж таки, починаємо з Києва. Київ, Київ. Одразу дивимося повністю тенденція. На цьому тижні з дев'ятого по шістнадцяте люте, яка може бути ситуація пов'язана з війною, загрози Події, на що треба звернути увагу на цьому тижні з дев'ятого по п'ятнадцяте, по п'ятнадцяте, так? По п'ятнадцяте люте включно дві тисячі двадцять шостого року. Місто Київ. Місто Київ одразу ми бачимо, я навіть ще не перевернула, а вже бачу загрози. Може бути це об'єкти інфраструктури, енергооб'єкти, і там може спалахнути пожежі. Але тут показують, що тут багато, от показують, що щось навіть дальнобійне буде. Це балістика. Це не тільки шахеди, це балістика. Тому будьте дуже-дуже уважні. Щось буде збито. І навіть дуже багато буде збиття, прям дуже багато. Але все ж таки показують, що є імовірність і прильоту. Давайте з вами дивимося окремо. І так, турецьке містечко на цьому тижні. Турецьке містечко, Київ. Ситуація. Захисту не вистачає, але показує, що тут і страх, і інше, але все ж таки під захистом ви. Хоча і захисту не вистачає, і показує, що щось там у вас буде доленосно на цьому тижні, тому що в руни випали всі, які являються ключами до світів древа Ігдрасіль. Показують, що тут треба радіти і маленьким перемогам, і показують, що, ну скажу так, що день на день не будете приходитися. Один день прям взагалі спокійно, а інший доволі складно. І показують нужду, відключення, відключення. Дніпровський район, Київ на цьому тижні. Дніпровський. Промисловість, ТЕЦ, Березняки, Русанівка, Микільська Слобідка, Дніпровський район, Київ на цьому тижні. Є загроза, показують жилий сектор. Тому давайте я подивлюся окремо Березняки, Русанівку, Микільську Слобідку. Березняки, Дніпровський район, Київ. Є загроза, показують, що буде попередження, не ігноруйте. Чи максимальний рівень – ні, але все ж таки доволі суттєво. Русанівка, Київ. Є загроза і доволі серйозна. Будьте уважні. Микільська Слобідка, Київ на цьому тижні. Так само показали є, але отут більше як наслідки, чи показують як шахед. Якась промислова зона, от я не знаю, от щось пов'язане з чиюсь промисловістю чи інфраструктурою. Отут більше так показали. Березняки, Русанівка показують, як це може бути жилий сектор, бути дуже уважним. Дарницький район, Київ. І знову нагадую, якщо показують загрозу, все ж таки це може відігратися. Якщо вже серйозну загрозу, це може відігратися на цьому тижні, на наступному тижні. Тому зберігаємо увагу, пишемо захисні рунічні формули обов'язково і не, і ділимося з ними і з іншими, щоб прописали якомога більше людей їх. Тоді ви будете під більшим захистом. Дарницький район, Київ на цьому тижні. Дарницький район мені показують, загро-, показують загрозу. Енергоструктура. Чи максимальний рівень? Ні, не критично максимальний, але все ж таки підвищений. Харківський масив, Київ.
Відключення в домах, відключення електроенергії світла. Показують, що десь буде пожежа, але показують, якось пролітає, як над вами і от трохи далі. Оце так більше показали. Деснянський район Київ на цьому тижні. Деснянський. Є загроза, показують тут більше як від шахедів. Чи уламки, чи уламки. І показують увагу на ту ціль, яка колись вже була, тому що показали, що доволі серйозна загроза. Масив Троєщина, Київ на цьому тижні. Масив Троєщина. Знаєте, показують якусь загрозу, але показують від дурної голови. Це може бути газ, витік газу, це може бути якийсь вибух, це може бути щось пов'язане, я не знаю, тут і коло води щось з водою пов'язане показують. Як вибухне. Будьте, будьте обережні, будь ласка. Оболонський район Київ на цьому тижні. Більше іде транзитом повз вас, але показують, що от мені показують, що як пізніше, трошки по часу, може відігратися загроза. Будьте обережні. Шевченківський район Київ. Ви будете бачити прямо, як пожежа, пожежа полихає, є загроза. На жаль, є загроза, показали. Печерський район Київ на цьому тижні ситуація. І Печерський показують шахеди. Так, не показують максимальний рівень, але все ж таки його показують. Показують, що має обернутися все на добре і має воно бути збите. Але все ж таки показали десь двадцять п'ять-тридцять відсотків загрози. Голосіївський район Київ на цьому тижні. Дома, комунальні проблеми, ще і аварія якась комунального характеру. Є загроза відсотків двадцять п'ять-тридцять, але показують, що більше як комунального характеру щось, тому що десь щось буде пошкоджено, пов'язане з комунальними забезпеченням життя. Так, Подільський район, Подільський. Відключення світла. Тут більше відключення світла і якийсь удар по енергоструктурі. Інфраструктура якась, електрика, щось подібне. Солом'янський район. Солом'янський район Київ.
Відключення комунального характеру, прямо пошкодження навіть якесь серйозне, пов'язане чи з водою, чи з чимось подібним. Показують загрозу. От показують загрозу, як більше як шахеди, показують, що наші мають збити, але вірогідність того, що зіб'ють, ну скажу, не сто відсотків, десь, десь шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Мікрорайон Відрадний по Солом'янському району на цьому тижні. Мікрорайон Відрадний, оце так показали так само, як по Солом'янському району. Є загроза. Є загроза. Показують, що мало йти транзитом, але є загроза там, де якась інфраструктура і чи щось пов'язане з енергетикою. Святошинський район Київ на цьому тижні. Святошинський район, не ігноруйте тривоги, показують, що все ж таки є якась от загроза, максимальний рівень ні, більше показують якусь, більша буде загроза, я б сказала, ну, чи північніше, трохи північний захід від вас, от, чи північний захід вашого району, тому що показали от більше трохи далі як. Осокорки, Київ на цьому тижні. Іде більше транзитом, транзитом загрози йдуть, але страху дуже багато, ви все бачите, тому і показують рівень загрози десь десять-п'ятнадцять відсотків. І випадає руна Ейвас. Я вам сьогодні розповідала, коли дивилася, коли робила рунічно-нумерологічний прогноз, і казала, що руна Ейвас, вона як діє. Якщо ви за щось зачепитеся, вона це трансформує в те, що, за що ви зачепилися. Більше страху дасть подію, та, яка призведе для того, щоб ця реакція відігралася. Тому пишемо захисти, віримо в наших Зе Се У, віримо в себе, поділяємося цими захистами з іншими, і все буде добре. Так. Виноградар, Київ на цьому тижні. Виноградар якось показали мені небезпеку. І я б сказала, що доволі серйозно. Виноградар, будьте уважні, тому що показують, що це може відігратися зараз, це може відігратися на наступному тижні, чи може навіть через два тижні, але показали доволі серйозну небезпеку. Будьте уважні. Показують, що тут щось може трапитися. Куренівка, Київ на цьому тижні. Я розумію, що ворог щось готує, тому що показують щось руни попередження за попередженням, і я розумію, що це буде не тільки на, на цьому тижні, а ще й на наступному. Тому що показують, що як готується до цього, що, до чогось такого, щоб ну, завдати максимальної шкоди. Тому що мені показують і по Куренівці є загроза, показують не максимальний рівень, але все ж таки рідко тут показують якусь загрозу, а отут показують. Софіївська Борщагівка на цьому тижні.
Нужда і знову ж таки загроза. І показують, що ціль, ціль ще не намічена, але буде. І от показують... Ой, тут навіть дуже серйозно. Прям дуже серйозно щось показали. От я дивлюся, що прям от, ну, Київ показує дуже серйозно. Аеропорти Київ на цьому тижні. Тут більше так, що як потенційна загроза, вона постійно, як показують, як є, але от не показали максимальний рівень. А от це попереднє, що ми дивилися, доволі серйозно. Буча на цьому тижні, Київ. Якось не показують спокійно, але мені не показують прильота такого прям. Показують, що як нужда, показують, що пізніше багато що може відігратися. Але от прямо от такого прильоту не показали, показують як потенційну загрозу. Бучанський район, Київ на цьому тижні. Ситуація, показують, зберігається така сама, як напередодні. Відключення, холод, зі світлом проблеми. Оце показали. Нехай все буде добре, пишемо захисти. Ірпінь, Київ на цьому тижні. Ірпінь. Ірпінь показують загрозу, ще холод з опаленням проблеми. Показують ще й загрозу, але показують, що мають наші збити. Хоча, каже, буде дуже гучно, але загрозу показали. Коцюбинське. Київ на цьому тижні. Коцюбинське показують загрозу. Коцюбинське є загроза. Бровари на цьому тижні ситуація Київщини. Проблеми з водою від води. Багато страхів. Тепла, з теплом проблеми. Багато що йде повз вас. Немає захисту такого, як є. Є потенційна загроза, але підвищеного рівня я не бачу. Нехай все буде добре. Біла церква. <clears throat> На цьому тижні ситуація. Біла церква. Нужда, тепла немає. Якось не так функціонує якесь, я не знаю, якесь підприємство, щось там, чи закривається, чи щось там пов'язують, що не так воно працює. Чи є загроза? Є. Відсотків двадцять. І показують, що наші мають це збити. Нехай так буде. Допомагаємо їм тим, що прописуємо ще захисні рунічні формули. Обов'язково. Так, далі дивимося, друзі, Херсон. Херсон, одразу повністю. Херсон на цьому тижні ситуація. Херсон.
Захисту немає. Люди не знають, що робити. Чекають на підписання документів і показують, що дуже багато всіляких чуток. І про те, і про інше. З електроенергією проблеми, удари є. І холод. Давайте дивимося окремо по районах. Дніпровський. Дніпровський район, Херсон на цьому тижні. Мені якось показує, що в домах може статися, ну, в домах біда, тут багато з чим пов'язано, але показує, що тут як м- комунального характеру дуже серйозні проблеми. І показує, що під загрозою знову ж таки якісь цілі, які були як колись, як колись були під загрозою. Чи максимальний рівень? Ні. Одразу кажу ні. Центральний район. Херсон на цьому тижні. Центральний район. Центральний район є загроза. Тут, там, де жилі дома, от показують прямо там, недалеко. І недалеко якась інфраструктура, але більше як жилі дома. Корабельний район Херсон на цьому тижні. Корабельний район, там, де інфраструктура чи промислова зона, там як обстріли показують, там от є загроза. Таврійський район Херсон на цьому тижні. Таврійський район. Таврійський район так само є загроза. Є загрози і будьте обережні. Максимальний рівень не показали, але показали, що як на постійній основі поки що. Ні, показують як постійно щось, як обстріли більше. Берислав, Херсонщина на цьому тижні. Берислав. Ситуація. Берислав. На протязі тижня буде все дуже круто змінюватися. То, то іде як повз вас, то є загроза. І тому будьте уважні, тому що деякі дні більш загрозливі показали. Пишемо захисти, рунічні захисні формули. Козацьке, Козацьке Херсон на цьому тижні. Як немає забезпечення тепла, от води, чогось подібного, от так, світла, отак більше показують. І як постійний страх і постійна загроза на потенційному рівні. Чи є підвищений рівень? Ні. Чи буде щось гірше, чи, ніж було напередодні? Ні. Але все ж таки загроза постійна от є. Високопілля, Херсонщина на цьому тижні ситуація. Дома без тепла, багато що йде повз вас і постійна потенційна загроза. Показують, що там є і загроза не тільки те, що повз вас, але показують, що є і загроза. Чи більш високий рівень? Ні. Чи буде більше? Ні. Але все ж таки воно є. Велика Олександрівка на цьому тижні ситуація Херсонщини.
На тижні буде змінюватися це все радикально. То спокійно, то неспокійно. Багато проблем з, взагалі з тим, що з життєзабезпечення, і показують як потенційна загроза. Більше постійна, потенційна. Критичного чогось більшого ні. Осокорівка, Херсонщина на цьому тижні. Осокорівка є загроза. Отут показали, що може бути підвищена загроза. Білозерка, Херсонщина на цьому тижні. Білозерка так само є загроза. Будьте уважні. Пишемо захисні формули. Чорнобаївка на цьому тижні, Херсонщина. Там, де недалеко, як промислова зона, от показую, що там, і показую, що якісь проблеми пов'язані з, якраз з промисловою зоною, от що щось як чи робота, чи щось, але показують, що якось як, якісь проблеми є. Дудчани на цьому тижні, Херсонщина. Дудчани є загроза, але трохи пізніше по часу. Милове. Там показали, що пожежа у вас може якась бути серйозна. Милове, Херсонщина на цьому тижні. Милове. Милове є загроза. Показують на потенційному рівні постійно відключення якісь води, проблеми з водою. Але от показують, що є якась і загроза. Є. Показують, що так, трохи пізніше по часу. Показують так, що ви можете як люди не зреагувати, чи пізніше піде як ем, сповіщення. Але не ігноруйте, будь ласка, сповіщення і одразу реагуйте. Новокиївка, Херсонщина, окупована, Новокиївка, ситуація. От зараз. Соул, може щось вибухнути. Показують, що там, де, я не знаю, можливо, це щось пов'язане з дітьми, я не знаю, лікарня, жінки, діти. От десь такий заклад. І показують, що там, ага, якась промислова зона. Якийсь там рух, щось рух починається, рух серйозний. І показують тому й загрозу, якийсь рух. Щось там таке робиться, і тому загрозу. Хто там знаходиться, будь ласка, пишемо захисні формули, прямо захисні формули на свій дім, захисні формули прямо на себе, і щоб вони постійно були з вами, мої дорогесенькі.
І, мої дорогенькі, зараз тоді нагадую знову ж таки, пам'ятаємо, що якщо показали загрозу, де б вона не була вже по місту, реагуємо на це. Захисні рунічні формули повинні бути постійно. Якщо показують пізніше, прямо для себе помічати, такого-то числа був прогноз і сказали, що є загроза. Він може відігратися на протязі тиждень, два, три. Якщо серйозна якась загроза, я прям кажу, що серйозна загроза, значить має щось відігратися. Для себе, будь ласка, це зафіксуйте і так, щоб ви були постійно під захистом. Далі в наступних відео ми будемо дивитися Дніпро та область і інші ваші записи, запити. А зараз я вам ще раз нагадую. Пам'ятайте, Україна була, є і буде. І згинуть наші вороженьки. Слава Україні! Слава нашим З С У! І смерть тим клятим ворогам, що зовнішнім, то внутрішнім, щоб вони повиздихали всі. Ой, а ми з вами дочекаємося нашої перемоги, дочекаємося миру і відновимо Україну. До зустрічі, друзі! Бережіть себе, будь ласка.